Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Цього місяця трішки швидше з'явилася інформація щодо подій, які будуть в квітні. Тож давайте дивитися, що там цікавого підготували нам розробники і які події та квести будемо проходити. Також нагадую, що це попередня інформація і зміни по подіях ще можуть бути додані в гру, і про це повідомляють самі розробники, але зазвичай ці зміни незначні. От, до прикладу, на березень, заодно повідомлю про це, додали ще раз астральних ельфів, і будуть вони з 28 по 31 березня. Тож і в квітні теж щось таке може трапитись, а може і ні. А ще в березні вже на початку Ліги Героїв скасували її. Як повідомлялося, щось там пішло не так, тому відмінили. І цього місяця Ліги Героїв поки що немає теж в розкладі. Отож, героєм місяця на квітень буде герой стихії вогню Зарга. Про те, яким буде цей гем, відео я робила, додам посилання. Кому цікаво, можете переглянути. Також ще майже місяць до 29 квітня триватиме фестиваль Спрінгвейл, тож можна не поспішати при його проходженні, ще є достатньо часу для цього. З 1 квітня по 5 розпочнеться війна трьох королівств, тож не пропустіть реєстрацію, щоб прийняти участь у цій події. Далі з 2 по 5 відкриється суд над дюнами, де буде доступний виклик з новими костюмами для героїв. А 5 квітня розпочнеться таверна легенд, і цього разу буде доданий герой темряви до сім'ї чемпіонів. Завершиться подія 8 квітня. З 8 квітня по 10 буде схід Атлантиди, де серед героїв Атлантиди ще зазвичай можна спіймати двох гемів, кожного разу інших. А ще 8 квітня, але вже по 11 відкриється гардеробна, де зараз можна спіймати мультяшні костюми вже майже на всіх стандартних героїв і непогано їх підсилити таким чином. З 10 по 15 квітня потрібно буде докласти зусиль всім гравцям в Альянсі, адже розпочнеться квест Альянсу «Битва лицарів». Хоча нагороди за цей квест, як на мене, мізерні. З 12 по 15 відкриється Вальгала навік. І одразу після Вальгали, 15 квітня, розпочнеться подія селища Гоблінів, де можна буде пройти квест і спробувати своє везіння, щоб спіймати цих імбових героїв. Триватиме до 18 квітня. Після Гоблінів 18 квітня відкриється перший фестиваль івентів з старенькими героями сімей піратів, країни чудес і так далі, ну і новими їх представниками. Перший фестиваль івентів закінчиться 22 квітня, а розпочнеться після нього подія «Астральні ельфи», яка триватиме до 25 квітня. Я вже згадувала на початку відео, що ще в березні, от вже за декілька днів, 28 березня, буде ще раз ця подія за місяць. Ще паралельно до астральних ельфів, теж з 22 по 25 квітня, відбудеться змагання стихій. На черзі мало б бути змагання стихій героїв святині, але чомусь розробники знову написали стихію темряви, а стихія темряви має бути 25 березня, це за пару днів, і про її відміну нічого не писали. Тож, думаю, тут просто помилка, і в календар я додала стихію святині. Але після 25 березня буде зрозуміло, яка саме стихія все ж буде. Ще попри ці події прилетить міфічний титан стихії вогню Іфрит, а саме з 22 по 24 квітня. Далі з 25 по 29 квітня розпочнуться нерозказані казки, а також паралельно до них в ті ж самі дати відкриється тремтіння безодні. А закінчуватися місяць буде судом над дюнами з 29 квітня і вже по 3 травня. По подіях все, також цього місяця має бути завітний квест, минулого місяця його не було, тільки виклик був, отже буде в квітні. Дата, як завжди, невідома, ні квесту, ні виклику до нього. Також на квітень немає веж в розкладі, хіба що раптово щось таке додадуть, але тут вже і так нема куди. По наповненості розкладу подій є багато. А тепер квести на емблеми. 3 квітня можна буде отримати емблеми розбійника та чарівника, 7-го паладина та монаха, 10-го варвара та бійця, 14-го друїда та церковника, 17-го чарівника та мага, 21-го рейнджера та паладина, 24-го варвара та розбійника і 28-го монаха та церковника. Далі квести на предмети для переродження. Квести відбуваються щосереди. Отож, 3 квітня квест на ефіри вогню, 10-го на телескоп, 17-го тактичну книгу, 24 квітня на отруйні дротики і 1 травня на королівський камзол. І турніри ще залишаються. 7 квітня буде реєстрація на турнір для п'ятизіркових героїв, без героїв вогню та без лікування. 14 квітня реєстрація для трьохзіркових героїв, режим баф атаки і всі стихії дозволені. 21 квітня реєстрація для п'ятизіркових героїв, знову всі стихії будуть дозволені і режим пришвидшена мана. І 28 квітня реєстрація для п'ятизіркових героїв, без героїв природи та без лікування. Це поки що всі події та квести, які мають бути в квітні. Можливо, ще щось додадуть або заберуть, але в основному картина буде саме такою. Також ще є інформація, що мають бути квести на монетки для п'ятизіркових загонів і для кристалів ефіру. І це хороша новина, особливо для тих, хто грає без донату, і п'ятизіркові загони чи альфа-ефіри важко назбирати. Тож з апом до 66-ї версії можуть додатися ще й ці квести в гру, і можливо і в квітні це буде. Про те, що готують в 66-й версії гри, я теж робитиму відео дещо згодом, як буде більше інформації. Тож про це ще поговоримо, що і коли буде. Також фото календаря буде, як завжди, в описі під цим відео. А на цьому у мене все. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео, а також буду вдячна за будь-яку вашу активність, коментар чи вподобайку, це допоможе розвитку каналу. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і всім миру та добра, до зустрічі!